Привіт! Знайомтесь, малята, це веселий хлопчик Омелько. А в нашого Омелечка невеличка сімеєчка. Тільки він та вона, та старий та стара, та дві ляльки в колисці, та дві няньки колише. Та по хаті двоє лазить, а третього возком возять, та дві Христі в намисті, та дві Насті в запасті, та дві дівки косаті, та два парубки вусаті, і Андрон, і Харитон, Парамон і Антон, і Прутас, і Панас, і той парубок, що в нас, і Горпина, і Ульяна, що полюбила Дем'яна, і низенька калина, що полюбила Мартина, і зовиця білолиця, і ще якась молодиця, і ще ота мечки мече, що всякого за чуб смиче, і ще отой Герасим, що чоботи усім шив. Отака сімеєчка у нашого Омелечка. Як, на вашу думку, називаються всі ці люди для Омелька? Так, сім'я. А ще можна сказати родина, або рідні, або свої. А кого можна назвати знайомими? Це друзі ваших батьків, сусіди. Ці люди називаються знайомі. А як же називаються усі інші люди? Їх так багато у нашому місті, навіть у вашому дворі. Їх, малята, можна назвати чужі. А ось і Омелько. Він на прогулянці. І ось він зустрічає гарно одягненого чоловіка, який посміхається до нього, а у руках тримає шоколадку, яку Омелько дуже, дуже любить. Чоловік підійшов, посміхнувся, запропонував Омелькові шоколадку і каже: «Пішли зі мною, у мене ще є багато солодощів». Омелько дуже хотів шоколадку, та він згадав, як мама казала: «Не розмовляй з незнайомими людьми, не бери від них подарунки і нікуди з ними не йди». Матуся також йому розповідала, що люди бувають різні. Більшість добрі, але трапляються погані, злі. Не завжди красива людина може бути доброю.
Згадавши усі ці слова, Омелько наш чимдужч побіг додому. Малятка, запам'ятайте, якщо ви зустрінете таких людей на вулиці, які будуть вас пригощати солодощами, цікавими іграшками, подарунками, ви маєте знати, що від таких людей триматися потрібно осторонь. Якщо вони будуть підходити до вас, робити потрібно крок назад. Якщо вони будуть брати вас за руку, звичайно, потрібно втекти або покликати дорослих на допомогу. Якщо ж незнайомі вам люди запрошують вас покататися на красивій машині, ні в якому разі не погоджуйтесь. Запам'ятайте, ці люди можуть вам нашкодити. Друзі, якщо ви будете дотримуватися цих правил і порад, у вас усе буде гаразд.